Обвинувачені в теракті біля Харківського палацу спорту, що стався двадцять другого лютого, не визнають провини. Про це заявили на сьогоднішньому суді. Володимира Дворнікова, Віктора Тетюцького та Сергія Башликова звинувачують у скоєнні теракту під час маршу гідності. Тоді загинуло четверо учасників. Микола Піддубний далі про судове засідання.
Андрій Дідик – батько п'ятнадцятирічного Данила, однієї з жертв теракту. Після вибуху лікарі добу боролися за життя хлопця, який дістав поранення в голову. Андрій знає, що троє підсудних спочатку визнавали свою провину. Нині вони стверджують, що до вибуху не причетні.
Чаще всего такая судебная практика присутствует, когда люди вначале э, признают, сотрудничают со следствием, а потом э, адвокаты, э, ну, найдя какие-то, скажем, серьезные или несерьезные недоработки в следствии, советуют им отказываться. Лично мое мнение, это люди, которые не оставили ни одного шанса моему сыну. Ну, ни одного. То есть, ну, я не понимаю, какие могут быть для них оправдания.
Действительно, э, во время суд- э, досудебного э, расследования они признавали свою вину, давали признательные показания. Э, Сегодня выяснилось, что они отказываются от своих показаний и не признают вину. Есть достаточно доказательств, которые подтверждают их причастность к совершению э, теракта двадцать второго ноль второго две тысячи пятнадцатого года на маршала Жукова.
За даними слідства, один із підсудних отримав від спецслужб Росії протипіхотну міну із завданням підірвати її під час патріотичного заходу. Залучив двох своїх знайомих. За це мали отримати винагороду. Через чотири дні після вибуху їх затримали співробітники С Б У. Адвокати підсудних вважають, у прокуратури недостатньо доказів, а ще незадоволені умовами, в яких проходять слухання.
Судьи все еще позволяют себе унижать достоинство участников процесса. Э, Для них важнее инструкции середины девяностых М В Д э, по сравнению с решением Европейского суда по правам человека, с Конвенцией о защите прав человека. Э, Нахождение человека в металлической клетке унижает его человеческое достоинство.
Семеро потерпілих вимагають компенсації моральної шкоди. Загальна сума позовів – понад чотири мільйони гривень.
Допускаем ли мы возможность полного взыскания данных сумм? Не допускаем. Мы считаем, что они не смогут выплатить эти суммы, но это в качестве назидания, в качестве наказания, в качестве демонстрации того, что ответственность должна быть, в том числе и материальная.
Наступне засідання призначене на дев'ятнадцяте червня. Суд планує продовжити допит потерпілих. Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Новини на Першому.